Передостанній в нашому списку – це президент Володимир Зеленський. Я навмисно вибрала дві його фотографії. Це до повномасштабного вторгнення, інавгураційні фото. Це зараз, після повномасштабного вторгнення.
Ну да, інша людина.
Які зміни ви бачите? Виключно психологічний портрет. Які зміни ви відслідковуєте як фахівець у його особистості?
До речі, дивіться, президент країни, якого обрали 73%. Я не є його виборцем. У мене є певні погляди на те, що він має помилки. Чому? Тому що він не політик. Був. Зараз вже, напевно, інший стан. Він дуже багато гарних і добрих вчинків для країни зробив, яка отримує агресію від величезного сусіда. Дуже багато і дуже гарних вчинків. Я взагалі, у мене от, ну, такі аж мурахи було по шкірі, коли він виступав перед Бундестагом першого разу. І коли він говорив, ви не можете нам допомогти. Для вас економіка, економіка, економіка. Ми гинемо, а для вас економіка. І оце набратися смілості це сказати перед Бундестагом, це варто дорогого. Це дуже-дуже гарно. Як він виступав перед Сенатом? Як, ну, взагалі там нема, напевно, такого парламенту, де він не виступив. І, ну, звичайно, тут і його акторські навички теж спрацювали, звичайно. Ну, а чому б і ні, якщо він професійний актор. Але, до речі, двійників більше я, окрім Путіна, із всього цього, от то, що ви показали, двійників більше немає ні у кого. Ну, я їх не бачив. Володимир Зеленський дійсно, я перепрошую, постарів. Ну, це, напевно, не те, що просто віку додалося, а він морально постарів, тому що, ну, це дуже важко. Я от розумію, коли країна потерпає і керувати цією країною, до речі, шана йому і уклін, що він не, як там, бо не втік, да, оце, це поступок дійсно президента. Це дуже гарно. І зараз цей тягар на дуже яскравого, дуже талановитого коміка, який він був в кварталі, дуже полюбляв його, коли дивився. Це правда. І я від цього зовсім не цураюся. І для мене це, ну, він дійсно гарний був на сцені, як КВНщик. І от все це на нього так от якимось чином це він прийняв, цей удар, витримав його, тримає далі.
Те, що він робив наприкінці в овальному кабінеті, я сприйняв дуже-дуже позитивно. Він відстояв позицію не тільки себе, він відстояв позицію України. Оці натяки, що це вам тут добре, у вас тут океан, а ми от... Це гарно. Та, у них океан. Трампу це не сподобалось. Ну, щодо от, костюма з краватки, ну таке. Тобто, навіть якщо у нього був, він був в костюмі з краваткою, тут у нього висів костюм з краваткою, і тут все одно Трамп би влаштував те, що він влаштував. Але все ж таки, ну, якщо можна зняти якісь там суперечки і одягнути той клятий костюм, ну, нехай. Ну, це ж не так важко. Ось, ну, звичайно, він як Че Гевара виглядає, ну, я перепрошую з таким порівнянням, але імідж такий от військового президента, це гарно, це добре.
40 років я говорю не лише про Байдена, а тоді був Обама, потім президент Трамп, потім Байден.
Але, ну, якщо Трамп цього не полюбляє, ну, ти їдеш домовлятися в овальний кабінет, не в кабінет на Банковій, а в овальний кабінет, ну, можливо, це все ж таки треба щось там виконати.
Але від 2014 до 2022 року
Ну, це, знову, це не є основним в цьому.
інформація, яка зупинить проведення важких реформ, я вважаю, що це неповага до
І те, як він зараз поводить себе, тобто, от, особливо Трамп там заявляє, що віддайте Крим, а він так у себе виклав. А ось 2019-й Трамп говорить зовсім інше. І Трамп це помітив, йому знову це не сподобалось. Ну, тому що це виставляє його як дурня, яким він, до речі, зараз і є. А Зеленський це використовує. Так, він йде проти дуже могутнього, дуже розвинутого противника, як Сполучені Штати Америки. До речі, я противник от, дійсно в лапках, тому що вони нам зараз допомагають, дуже велика шана, тому що вони дуже допомогли нам і зброєю, і підтримкою, коли був Байден. А ось зараз все це, ну, дещо знижується такими шаленими темпами. І все ж таки, Володимир Зеленський відстоює, і більш того, на цій зустрічі в Овальному, і як він з Венсом розмовляв, ну, хто такий Венс? Ну так, віце-президент США. Ну, Володимир Олександрович відстоював свої інтереси. Це гарно, коли президент, перепрошую за Україну, но маленький у порівнянні з Сполученими Штатами країни відстоює в овальному кабінеті сторону країни, ну це дорого теж варто. І після цього, якщо ви пам'ятаєте, там було інтерв'ю в Фоксі відразу, теж дуже чемна поведінка, дуже така миротворча, що так, ми розуміємо, що це пішло щось не так, але у нас є от такі інтереси, справедливість. Він відстоює поняття справедливості для України. І це єдине, що має бути.
World
І він цього притримується. Це дуже добре.
to
А щодо його особистих якостей, він не комік вже.
a little bit earlier to understand where we are.
Ні. Я не знаю, чи зможе він взагалі шуткувати зі сцени після цього президентства.
I don't remember exactly, but like President Reagan said that
Не знаю. Чи взагалі він зможе
it's not just
якісь там
Веселі емоції мати теж для мене питання. Такі навантаження на психіку, ну, дуже-дуже. Те, що він досі розумна людина, тому що, ну, так, може, скаржиться на його англійську мову, що вона не така, але вона є. Наприклад, у 50% населення нема англійської мови, а у нього є. Тобто це теж праця, це теж робота над собою. Те, що він з'являється час від часу на передовій і в бліндажах роздає ордени і інші нагороди, ну це теж, ну, щось Путіна ніхто не бачив на передовій. Там десь якісь там заштатні зйомки якихось там театральних студіях.
Ну, тайком його возили в окупацію нібито.
Можливо. І там був двійник. Якщо це було в Маріуполі, там железно був одноразовий двійник.
Маріуполь з іконами він там сидів.
Да. Це одноразовий двійник. Одноразовий. Тобто він двічі з'явився і все. Можливо, вже і не живий, не знаю. Володимир Олександрович власноруч це мандрує, підтримує. Так, іноді у нього буває така, ну, така поведінка, яка заслуговує на питання. Буває. Ну, але всі ми люди, всі ми маємо право на помилки. І тому, ну, зараз, от, навіть відштовхуючись від того, що я не є прихильником, політичним прихильником Володимира Олександровича, до речі, я поясню чому. Тому що я вважаю, що президент України обов'язково має мати за собою політичну силу, яка дозволить керувати всією країною в якомусь напрямку. У Володимира Олександровича при всій повазі такої сили немає. «Слуга народу» – це партія зброду, яка була сформована за 2-3 тижні за допомогою грошей, і це не є політична сила, навіть якщо вона оформлена, навіть якщо вона має якусь там вагу в Верховній Раді. Тобто це президент без політичної сили. І зараз він керує країною, тому що у нього є народна підтримка. Вона є.
На авторитеті.
Да, вона є. Він на це заслуговує своїми вчинками. Так. Але ось моя критика, яка і, шановний виборець України, будь ласка, зараз є дуже яскраві фамілії, прізвища майбутніх президентів України. Якщо там немає за ними політичної сили, наприклад, як у одного посла в Великобританії, це буде повторення того ж. Тобто без політичної сили не можна керувати країною. Можна керувати, навіть Києвом без політичної сили не можна керувати. Є теж приклад одного боксера. Тобто, ну, от так. Так, світ так побудован. Хочеш керувати, будуй партію, будуй якусь спільноту і йди керуй, будь ласка. Навіть який би ти харизматичний не був. Так, і тому з повагою до Володимира Олександровича, але мені здається, що у нього будуть дуже великі проблеми після президентства, як зберегти психіку здоровою. І, напевно, йому треба буде
Все ж таки звертатися за допомогою або рідних, або, ну, до речі, у нього дуже теплі, дуже емпатичні стосунки з дружиною, і він не ховає її. У нього дуже теплі стосунки з дітьми. Дуже теплі. Він, ну, якщо б у нього був час, на мій погляд, це дуже гарний батько. І це теж, ну, якщо людина може бути гарним батьком, ну, напевно, є певні основи, які можуть бути і для президента країни.
Так, надзвичайно приємно, що перша леді, вона не залишилась в тіні. Вона грає свою окрему роль, в неї є свій функціонал, і вона все одно залишається на виду, вона не придушена, не захована десь там на другий план.
Взагалі.
Ви вже пригадали цей захід, <laughs> зустріч в овальному кабінеті. Я б хотіла коротенько туди повернутися. Чи помітили ви неприязнь між Дональдом Трампом, точніше, неприязнь Дональда Трампа до Володимира Зеленського?
Звичайно. Ну, тому що там є шлейф з виборів, по виборів Байдену.
І чи завадить вона в майбутньому йому порозумітися?
Звичайно. І тому от до цього нашого президента має готувати цілий колектив і психологів, і політологів, і тих, хто знає, що це таке Америка. Тобто ці люди, які тривалий час пропрацювали в Америці, такі люди є, українці, ну, дипломати, наприклад. І тому от всі ці поради мають бути спрямовані на нашого президента для того, щоб, ну, хоч найменшу користь від цього рудого хлопця, хоч для України все ж таки вибити.